Всім привіт, з вами канал Simon Says, мене звати Сіма, і ми тут розмовляємо про А П Л, але А П Л зараз на міжнародній паузі, тож пропоную не нудьгувати, а подивитись і розібрати матч, який був у восьмому турі, а саме Брайтон - Ліверпуль. Подивимось, як пропускали, як забивали голи. Тож зроби собі смачний чайок або кавуню, візьми смачний смаколик, якщо він у тебе є, а якщо нема, то збігай за ним обов'язково. І сідай, лягай, як тобі зручно, і ми полетіли дивитись цей матч.
Відкрив рахунок Брайтон, забив гол Саймон Адінгра. Давайте подивимось, як саме відбувався цей гол. На цьому скрині ми бачимо, що Ван Дейк віддає передачу Маккалістеру в оточенні трикутника, який створили Адінгра, Жоа Педро та Паскаль Гросс. Всі ми знаємо, що Брайтон – це пресинг-машина, і в принципі Ліверпуль одразу і отримав на горіхи. Ван Дейк віддає у важку зону, при цьому Маккалістер і не рухається назустріч до м'яча, і в цьому епізоді перебуває у статиці, де на випередження зіграв з правого флангу Саймон Адінгра. Ван Дейк поки сканував позиції партнерів, то Адінгра зблизився майже до штрафного майданчика і пробив, скориставшись неповерненням на ворота Алісона. Події настільки швидко відбувалися, що у Алісона було приблизно сім секунд, щоб щоб повернутись на ворота. В цьому епізоді я бачу більше помилку Ван Дейка, ніж Маккалістера. Ван Дейк хотів віддати Маккалістеру, той би, напевно, повернув назад Ван Дейку, тим самим вичепивши Адінгру із зони своєї. Вона була б вільна і ну, був би вільний фланг, де вже стартував Робертсон. Але для того, щоб провернути такий сценарій, Маккалістеру треба було бути не в статиці і хоча б на два-три кроки правіше. Полетіли далі. Ліверпуль зрівняв рахунок, забив Мохамед Салах. Давайте роздивлятись цей момент. В цьому епізоді ми бачимо чітку структуру пресингу від Ліверпуля. Ось одразу дивіться, скільки трикутників утворює Ліверпуль. Еліот піддає тиску на Данка, і той під тиском приймає не зовсім вірне рішення. Віддає передачу у центр поля, де одразу на підхопленні Макалістер. Одразу віддає на Собослая, той сканує простір дуже швидко і віддає на Діаса. Діас міг віддавати одразу на Еліота або на хід Салаху, але віддав на Нуніса, і той одразу на Еліота, той пропускає, і Мохамед Салах забиває гол. В чому була конкретна помилка Льюїса Данка? Мені здається, що тут потрібно було віддавати назад голкіперу і зберігати таким чином м'яч і розвертати в іншу сторону build-up. Або трошки ризикнути і сильно влучно викручувати на правий фланг на Велтмана. А так виходить, що гол Брайтон отримав на рівному місці. Розбираємо наступний гол. Тут також можна сказати, що Брайтон сам собі привіз. Голкіпер Барт Вербуген віддає на Паскаля Гросу, який знаходиться під пресингом одразу від Домініка Собослая. Це була настільки необачна передача, що це капець. Трошки, так би мовити, підісрав Паскаля голкіпер, що ось ми бачимо по цьому скрину одразу, як Собослай накрив. Грос намагався поставити одразу корпус, щоб якщо сфолить Собослай на ньому, то буде штрафний. Але Собослай виборює м'яч і після боротьби відскок до Нуніса, то нічого не видумує і грає роль стовпа, в дотик скидає на Собослая, але Паскаль Гросс фолить проти Собослая і заробляє пенальті, який впевнено реалізував Мохамед Салах. Ну і четвертий гол забивав його Брайтон зі стандарту. Давайте розбирати цей стандарт. Солі Марч робить низьку передачу у карний майданчик. В стінці тільки Мохамед Салах. Якщо чесно, я не зовсім розумію, чого був тільки Мохамед Салах. Я думаю, що в принципі міг там і в стінці другий бути Гравенберг, тому що він знаходиться там в двох, півтора-два метри від стінки, ну так би мовити, стінки. Структура при стандарті лінійна у Ліверпуля ми бачимо, йде подача і, напевно, все-таки мав зіграти по м'ячу Робертсон, з, якщо дивитись цей скрин. Але якщо дивитись оцей вже скрин, то ми бачимо, що в принципі він, йому було важко діставати такий м'яч. Тому проходить передача далі і знаходить Данка, якого не закрив Конате. Нуніс грав по Дані Велбеку. Конате мав вибивати цей м'яч, але я думаю, що можливо, можливо, його міг збити просто наявність Макалістера, тому не вибив і передача пройшла на Данка.
Друзі, усім дякую за увагу, дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково постав лайк або дізлайк цьому відео. Дякую, що коментуєте. Якщо ти не коментуєш, будь ласка, просто постав якийсь смайлик, можеш там вогник поставити чи будь-який смайлик, який тобі подобається. Дякую, що ви підписуєтесь, для мене це дуже-дуже важливо. Тож, з вами був канал Simon Says, мене звати Сіма, всім до скорих зустрічей, всім пока.
Dreams that that you um you have you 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 could you do you you want you you could do so you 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 could you you want you want him to do you so much you could do anything.